Переповнені лікарні, брак кисню, черги по тести. Це осінь дві тисячі двадцятого. Тоді Україна пережила перший потужний пік коронавірусу. Наступна велика хвиля була навесні, і от знову мало не щодня фіксують нові антирекорди – понад пів тисячі смертей за добу. Наскільки готова Україна цього разу до нової хвилі захворювання і чи провела роботу над помилками після попередніх піків коронавірусу?
Готовність медичної системи.
Столична четверта лікарня на коронавірусній передовій з квітня дві тисячі двадцятого. Відтоді тут приймають лише ковідних хворих.
Ми як увійшли в ковід, так ми, ми з нього і не виходили. Всі були налаштовані, працювали всі відділення, всі відділення, всі лікарі, як інфекціоністи і весь медперсонал. І е, змінилася, мабуть, втома тільки, тільки втома. Втома і моральне виснаження. Але працюють.
Нині лікарня заповнена на вісімдесят п'ять відсотків. Це більше, ніж у середньому по країні – шістдесят відсотків. За словами керівника медзакладу, усе необхідне є. Хоча, зізнається, пацієнтам доводиться докуповувати дорогі гормональні й тромболітичні препарати. Порівняно з минулим роком побільшало тяжких випадків, каже Георгій Аксютін. Пов'язує таку тенденцію з новим штамом «Дельта».
Цей штам, мабуть, більш агресивний, він має більшу контагіозність, і пацієнти, особливо нещеплені, вони швидше захворюють і приносять їх, його значно важче, це захворювання.
За словами медиків, ускладнення у пацієнтів з дельтою розвиваються швидше. Уже з четвертого-п'ятого дня з'являється дихальна недостатність, хворому потрібен кисень. До речі, якщо рік тому кисень був у дефіциті, то нині дев'яносто шість відсотків усіх ковідних ліжок по Україні мають або підведений кисень, або концентратор. Принаймні про це свідчить статистика МОЗ. За даними міністерства, зараз понад п'ятдесят шість тисяч ліжкомісць забезпечені киснем. Рівно рік тому їх було в чотири рази менше. Та попри позитивні звіти уряду, волонтери в регіонах б'ють на сполох. У Харкові й Одесі люди не можуть потрапити в лікарню, бо місця із киснем уже закінчилися.
Вакцинація.
У жовтні минулого року Pfizer-BioNTech лише завершували випробування вакцини від ковіду, яку у світі почнуть використовувати в грудні дві тисячі двадцятого. В Україні вакцинальна кампанія почалася вісім місяців тому, навесні. Відтоді лише двадцять відсотків українців щепилися принаймні однією дозою. Хоча за рекомендаціями ВООЗ і судячи з досвіду західних країн, щоб стримати пандемію, необхідно, аби щонайменше вісімдесят відсотків населення мали щеплення. Епідеміологиня Людмила Мухарська вакцинувалася вже двічі, але каже, повне щеплення ще не привід втрачати пильність.
Вакцинація не захищає сто відсотків від інфікування. Тобто люди вакциновані все одно можуть захворіти. Але хворіти вони будуть в більш легкій формі, але все ж таки вони, по-перше, можуть інфікуватися, по-друге, вони також можуть, можуть поширювати вірус, якщо вони будуть е, інфіковані. Тому е, надіятись тільки на вакцинацію потрібно, але при цьому треба все одно е, дотримуватися всіх заходів, які передбачені, в тому числі нашими е, нормативними документами. Ми всі про них дуже вже добре знаємо.
Мета МОЗ – дійти до показника у сімдесят відсотків вакцинованих до кінця року. Утім, якщо нинішні темпи щеплення збережуться, а це близько вісімсот тисяч українців на тиждень, до кінця грудня вакцинуються лише близько сорок відсотків громадян.
Люди захищені, ті, які пройшли вакцинацію, але е, у того колективного імунітету, про який ми там всі говоримо і хочемо, щоб він нарешті настав, поки що е, немає, оскільки достатньо велика кількість людей на сьогодні в Україні поки що не захищена, оскільки вони ані вакциновані, ані е, е, не зустрічалися з вірусом, тобто вони не перехворіли.
Фінансування.
Торік боротьбу з коронавірусом держава фінансувала з так званого ковідного фонду. Витратили з нього шістдесят шість мільярдів гривень, з них сорок відсотків пішли на славнозвісну реконструкцію доріг, тринадцять відсотків на допомогу по безробіттю, вісім відсотків на доплати медикам. У дві тисячі двадцять першому році з коронавірусним фондом покінчили. Гроші на боротьбу з епідемією вирішили виділяти через окремі програми у Міносвіти, МОЗ, Міноборони, ем ве ес. Сума менша, ніж була у ковідному фонді, загалом передбачено тридцять шість мільярдів гривень. Зате, як запевнили в уряді, гроші мають іти на конкретні потреби. У Мінфіні відзвітували, найбільше грошей станом на вересень витратили на лікування хворих через програму медичних гарантій, а також на щеплення і закупівлю вакцин. Фінансуються і ковідні доплати медикам, утім, вони не зупиняють відтік кадрів. У четвертій столичній лікарні кажуть, ліжок і кисню вистачає, а от рук бракує. П'ята частина робочих місць медсестер у закладі вакантна.
Це проблема всіх лікарень. Це всіх лікарень. Ну, власне, розумієте, коли у відділенні лежать хворі досить своєрідні, і це накладає певні, певні напруги на медперсонал, тому що це треба постійно контролювати. Це не те, що зробив укол, виконав призначення і пішов. Ти маєш в цей час бути на вістрі атаки, скажімо так.
Що далі?
Поки, за словами фахівців, українцям варто готуватися до нової, ще гіршої хвилі. Її особливість – молодь теж буде під ударом.
Він, по-перше, значно швидше поширюється, цей вірус. Він вражає дитяче населення більше, тобто дітей на сьогодні хворіють значно більше, ніж це було там навесні і, і минулої осені. Він викликає більш важкі захворювання, вірніше, більш, більш важку форму перебігу хвороби.
За прогнозом НАН України, рекорд за весь час пандемії, позначку у двадцять тисяч нових хворих за добу, Україна перетне наприкінці жовтня. У МОЗ пік епідемії теж очікують в кінці жовтня, на початку листопада, тоді як провакциновані європейські країни – Данія, Нідерланди, Швеція і Великобританія – поступово відмовляються від карантинних обмежень. Для них епідемія вже майже подолана.